На Коломийщині повним ходом ідуть жнива. Одним з кращих агроформувань є товариство «Корнич». Сучасна техніка та науковий підхід до праці дають можливість агрофірмі працювати якісно та без втрат. Вже цього тижня озиму пшеницю планують повністю зібрати. На полях агроформування побував Богдан Малецький.
У господарстві «Корнич» посіяно 540 гектарів пшениці. Вже зараз зерно зібрали на понад 50% посівних площ. Середня врожайність понад 45 центнерів з гектару. Практично все насіння довелося закуповувати через минулорічну повінь у Держрезерві. Однак аграрії отримали лише хороші сорти, тому і на урожай сподіваються добрий, каже головний агроном фірми Михайло Василюк.
В тому році була стихія, і ми насіння не могли своє зібрати, все насіння закуплено з Держрезерву. І якщо подивитись на ці всі пшениці і різні сорти, то у нас є і Київська область, Волинська область, потім є Хмельницька і з Вінницької області. Ну, якщо так подивитись по їхньому стану цих всіх пшениць, можна сказати, що одинаковий їх потенціал, одинаковий їх розвиток, не можна казати, що там щось київська ліпше чи волинська гірша. Завдякуючи оцим джондірам, які у нас є три штуки, я вже казав раніше, то і ми добиваємось того врожаю за рахунок техніки і за рахунок тих же, припустимо, сівалок, які у нас типу Містраль є, це теж сівалки не нашого виробництва, і за рахунок їх теж є густота і прямолінійність посівів.
Однак висока врожайність – це наслідок розумного господарювання, вважає агроном. Щороку у господарстві все роблять по-науковому, вносять відповідну кількість гербіцидів та мінеральних добрив. Тому, до прикладу, ріпак дає урожайність понад 40 центнерів з гектару. А ще тут не шкодують грошей на техніку. У Корничі працюють дві машини, що тюкують скошену солому. Завдяки цим агрегатам її вдається заготовляти без втрат.
Ми стоїмо тут тюки, тюкували солому. Це теж два преси, преси польського виробництва. <clears throat> Один прес тюкує і обмотує сіткою, а другий тюкує і обмотує просто шнурком. І ці тюки у нас є, опять же, польський погрузчик, тракт навищений на 80, на трактор МТЗ-80, який грузить на прицепі, на прицеп йде 8 штук. Так що за день ми забираємо 240-260 цих тюків з полі і завозимо під навіс, складаємо їх на потреби господарства, це на підстилку курей і для свиней.
За доброї погоди аграрії планують зібрати зернові до кінця місяця. Та й врожайність буде значно вищою за попередні роки, кажуть у агрофірмі «Корнич». З полів агроформування Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».